Сьогодні у зірковій студії «Сніданку» Ані Лорак. Вже у 19 вона стала заслуженою артисткою, а тепер з нею залюбки співають Лепс, Лазарєв, Меладзе. А ще вона кума Філіпа Кіркорова, який є хрещеним батьком її дворічної донечки Софійки. До титулів Ані Лорак можна додати й друге місце на Євробаченні. Незабаром Лорак влаштує фантастичні шоу у Києві та Московському Кремлі. У такий спосіб співачка відсвяткує 20 років на сцені.
Отже, в студії «Сніданку з 1+1» сама Ані Лорак. Ані, доброго тобі ранку.
Привіт, доброго ранку.
Знаєш що, от я згадую зустріч з тобою в студії «Сніданку з 1+1», здається, 3 роки тому, коли ти ще чекала на донечку, на Софійку, коли був кліп «Для тебя».
Так. Так.
Сьогодні для тебе у нас ось ці квіти.
Ой, дякую.
А майже, майже самі вирощували.
Дякую. Боже, які чудові, гарні, боже, які.
Ані, 19 жовтня грандіозний концерт у Києві. Як іде підготовка?
Ой, хвилюємось всі дуже, тому що затіяли таке шоу такого рівня, якого ще не робила в своєму житті. 18 чоловік балетної групи, збільшили музикантів, є струнна група. Безумовно, приїде і Філіп Кіркоров, і Валерій Меладзе, Сергій Лазарєв, Тимур Родрігес.
Так, він нам казав про те, що...
Так що будуть гарні дуети, але найцікавіше, що за 20 років зібралося дуже багато матеріалу. І Олег Бондарчук, який є режисером моєї програми, зробив 120 пісень, мабуть, навіть ще більше. Він зібрав 26 самих-самих найкращих. І в цей день я буду робити такі акробатичні трюки, можна сказати. І всі глядачі, які прийдуть, побачать, що я не тільки співаю, танцюю, а ще щось більше.
Ані, ну от подивись, влаштувати грандіозне шоу, випустити черговий альбом. Оце велика робота, яка потребує, ну, великих зусиль. Ну, мабуть, мають бути поряд ті люди, які тобі допомагають.
Ну, що говорити, мій друг Філіп Кіркоров, який завжди поруч, і він завжди був головним моїм порадником в творчості. І саме він порадив і Олега, режисера, і завжди в першому дзвінку допомагає, підтримує. Я знаю, що він так само хвилюється за мене, тому що концерти відбудуться перший в Києві 19 жовтня, а другий 27 жовтня в Москві, в Кремлівському палаці.
В Кремлі.
Ну, не можна не помітити, що просто неймовірно струнка, неймовірно гарна.
Дякую.
Це підготовка до концертів чи спеціально займалися спортом, так, дієти, що саме?
Чи виснаження?
Дієт немає, тому що зараз не встигаю навіть поїсти, <laughs> оскільки по дві репетиції з балетом, з музикантами. Зараз у нас такі прогони йдуть вже конкретно ми виставили Побудували в великому такому павільйоні розміри сцени, спеціально, щоб ми розуміли географію сцени. Тобто йде така підготовка такого світового рівня.
Угу.
Я пам'ятаю останній час, як я так готувалася до Євробачення. Це був 2008 рік.
Ну а зараз саме час аромоксамитового запитання від нашого спонсора торгівельної марки «Якобс Монарх». Григорій Лепс, Ані Лорак. Нещодавно ми побачили новий дует і відеоробота «Скільки води утекло» на цей кліп.
Ну, Катя Царик, автор цієї ідеї, режисер кліпу, зразу відчула, мабуть, драматизм цієї пісні, і вона якось так і побачила, що повинен бути дощ. Тому що дійсно дощ це був, я думаю, третій герой в нашому кліпі.
Як ти вважаєш, ти вже більш москвичка, російська чи все-таки українська? Ну, отак позиціонують тебе, принаймні в засобах масової інформації.
Ніколи такого не буде. Я народилася на Україні і, безумовно, моя національність, моя любов до України тече в моїх жилах, ця кров. І це вже змінити ніхто не зможе. Мені здається, що цим треба гордитися, що я їду і гордо несу цей прапор України, тому що скрізь, коли запитують, де ви народилися, звідки ви родом, а де ви починаєте? На Україні. Я українська співачка.
А українською співаєш на російських концертах?
От хочеться сказати про шоу, що на шоу будуть спеціальні сюрпризи. Українською мовою заспіваю багато своїх хітів, а ще буде присвячення українській пісні. Дорогі друзі, я від всього серця хочу запросити вас на свій сольний концерт в Палац спорту 19 жовтня на шоу, яке називається «Кароліна». Це мій творчий шлях від маленької дівчинки з міста Чернівців. Прийдіть і розділіть зі мною це свято. 20 років творчості. Хочу подарувати всім тим свою любов, хто прийде, хто любить, хто підтримує, хто завжди поруч.
І так хочеться зустрітися ще через 20 років і сказати те саме, що все здорово.